Всім привіт! Мене звати Даша, я бровіст, і в цьому відео я хочу з вами поділитись надшвидким способом, як ви можете самостійно, натурально підфарбувати брови, маючи всього лише олівець і щіточку, і, можливо, фіксатор, і не перетворитись при цьому на матрьону. Але перш ніж ми перейдемо до практики, я б хотіла дещо вас познайомити з собою, зі своїм підходом і поділитись такими основними принципами, які важливо проговорити, перш ніж я вам покажу, як робити собі брови. А для самих лінивих я залишу тайм-коди внизу під відео, щоб ви могли одразу перейти до практики. Отже, трішки про мене, чого я взагалі тут сижу і записую відео в YouTube, наплювавши просто на всі свої страхи, переживання і упередження щодо того, чи готова я взагалі сюди вийти і щось там комусь віщати. Справа в тому, що я майже щодня стикаюсь просто з купою контенту на тему, як підібрати собі ідеальну форму брів, як намалювати собі ідеальні брови, як підібрати правильну форму під форму обличчя і так далі і тому подібне. Я просто це вже не можу все слухати, тому що всі ці правила, всі ці ідеали не мають під собою абсолютно ніякого обґрунтування. Скільки я шукала, я так і не змогла знайти, чому саме так, чому ми саме малюємо ці 5 точок, чому саме така якась стандартна шаблонна форма, звідки воно пішло, звідки ростуть ноги, я не знайшла, абсолютно це невідомо, хтось колись вигадав, б'юті-індустрія це все підхопила. І ми вже всі знаємо, як 2 на 2 – 4, так ми всі знаємо, що потрібно брови знизу ощіпувати, прибирати ці хвости, інакше погляд буде сумний. Чому? Запитайте будь-якого майстра, <laughs> він вам на це питання не відповість. Так само я питала себе, коли я робила графічні чіткі брови, а робила я їх 1,5 року. Сьогодні я вже 4 роки як бровіст і роблю зовсім інші брови. Але коли я робила графіку, я теж шукала відповідь на це питання, чому так, чому таке правило. Ніхто мені не міг про це сказати. Я робила, як мене навчили, доки в якийсь момент я просто не побачила, що всі ходять однакові. Принаймні ті, хто робить брови, навіть ті, хто не ходить до бровіста, а робить сам по якимось урокам, всі роблять плюс-мінус однаково, бо є якийсь еталон. Але звідки він пішов, чого саме так, пояснити ніхто не може. Натомість сьогодні, коли я роблю натуральні природні брови, я точно можу пояснити, чому так. Взагалі ця тема дуже обширна, як я перейшла від графічних брів до натуральних. Якщо в тому буде якесь питання та інтерес, я про це запишу окреме відео. Сьогодні я лише хотіла вас спочатку познайомити зі своїм підходом, а саме, що кожна з вас унікальна, красива, індивідуальна, як є, в тому числі ваші брови. Навіть в більшій частині завдяки бровам, бо брови наша міміка, брови – це наші емоції, це наш характер і наша індивідуальність. Приберіть собі брови вашої форми, намалюйте собі якісь стандартні, і це вже трішки не ви.
Тому я за те, щоб брови були максимально природніми, можливо, комусь краще з іншим кольором волосся, можливо, комусь краще з трішки збільшеними губами. Я не берусь судити, але я точно знаю за досвідом себе, своїх брів, брів своїх клієнтів, що природність – це те, що в бровах пасує найбільше. Я, в свою чергу, як майстер, лише можу зробити брови ще більш доглянутими, ще більш охайними і такими, знаєте, як брови з обкладинки, дорогими, ефектними, пухнастими своїми. Тепер я хочу проговорити деякі принципи щодо мого ставлення до фарбування брів. Взагалі, треба одразу уяснити, про що ми кажемо, коли ми говоримо про фарбування брів. Якщо це макіяж, то ми маємо на увазі підфарбовування шкіри під бровами, тому що брови – це взагалі-то волосся, да? Це волоски. І перший мій принцип – це те, що не всім потрібно малювати брови. Я стикаюсь з тим, що багато дівчат собі фарбують брови просто тому, що, ну, наче так треба, наче всі їх фарбують, і макіяж не макіяж, якщо ти брови не підфарбував. Але брови – це волосся. І якщо у вас брови є, наприклад, повноцінні, густі, тобто не перещіпані, ви нічого з ними не робите, плюс маєте чорне волосся брів, вам не треба фарбувати шкіру. Ну, тобто, нащо? Просто бо всі так роблять? Ні. Якщо ви маєте густі чорні брови, вам вже фарбувати шкіру не треба, просто причесати, зафіксувати за бажанням. І ви далі б ходити до бровіста, який робить натуральні брови, на прорідження там раз в 2, 3, 4 місяці. Тоді ви матимете ті самі брови з обкладинки. Якщо ж немає змоги чи бажання, просто їх причісуйте, головне, щіточкою, вкладайте там воском чи гелем, і все, у вас вже будуть досить чудові та охайні брови, і фарбувати їх не треба, вони і так виразні. Другий момент. Немає жахливої, негарної, неправильної форми. Я також бачу постійно під якимось таким контентом про брови, про те, як їх оформлювати, малювати і так далі. Коментарі типу, ну, тобі класно, в тебе і так там класні брови, а в мене ось вони ростуть вниз, занадто широкі, занадто вузькі, занадто чорні чи білі. Дівчата, звідки ви взяли, що з вашими бровами щось не так? Чи не через оцей контент бровістів, які постійно розповідають про ідеальні брови? Я повторюсь, немає жодних правил, якими мають бути брови. Які вони у вас є, такі вони у вас і класні. І якщо ви думаєте, що я тут вам чешу язиком не зрозуміло що, це тому, що вам багато хто чесав язиками про те, як мають виглядати брови, і ви в це вже повірили. Я була на вашому місці, я мала шикарні брови, які називають брежнівськими. Я їх вищипала спочатку сама, потім ходила до майстрів, а потім ще й забила перманентом. Чому, запитаєте?
А фіг його знає, бо наче так треба, бо наче всі нормальні дівчата мають собі робити брови і перманент, а значить і я зробила. Ну, чесно, я про це пожалкувала мільйон разів і вже другий рік вивожу той перманент. Зараз я дивлюсь абсолютно іншими очима на ті мої брежнівські брови, через які я комплексувала. Тому, якщо ви зараз думаєте, що ваші брови жахливі, це не значить, що так воно і є. Всі брови від природи мають право на існування, і ті, що ростуть вниз, і тонкі, і широкі, які вони є від природи, такими вони і гармонійно вписуються в усі інші останні ваші риси обличчя. Тому, якщо ви хочете фарбувати брови натурально, щоб це не виглядало так, наче спочатку зайшли брови, а потім ви, а особливо, якщо ви не робите якийсь супервиразний макіяж щодня, то вам тим паче не потрібно малювати щось едаке, щось таке правильне і ідеальне. Вам потрібна ваша форма, ваша густина, ширина і гармонійний колір. І це вже будуть шикарні, чудові ваші брови. Якщо ви все ще сумніваєтесь про те, чи є якась там правильна форма брів чи ні, просто запитайте себе, чи погані брови Моніки Белуччі, або чи погані брови Брук Шилдс. А тепер уявіть, що Моніка чи Брук прийшли б до типового бровіста і зробили б собі правильну ідеальну форму. Чи виглядало б це дорого, естетично, аутентично? Я певна, що ні. Далі, третій принцип, який потрібно уяснити, щоб фарбувати брови собі натурально. Забудьте про чіткі лінії. Це, знову ж таки, до того правила про опущені хвостики, про побудову ідеальної форми. Коли ми підкреслюємо собі нижню лінію чітко і яскраво, єдине, що ми отримаємо, це набрякший вигляд. Немає в природі чіткої лінії під бровами. Це абсолютно вигадка б'юті-індустрії. Особливо, якщо ви не робите макіяж щодня, а більшість моїх клієнток, принаймні і я, не ходять з макіяжем щодня. Малювати собі таку чітку лінію я б вам не радила. Це дає набрякший вигляд, підкреслює будь-яку асиметрію, яка є у всіх нас. Чому? Тому що коли в нас є ось тут пряма, оку є за що зачепитись, і відносно цих прямих наше око підсвідомо оцінює взагалі всі наші риси на обличчі. Плюс, коли ми підкреслюємо отут оцю пряму лінію, ми підкреслюємо нависання повіки, випирання ось цієї кісточки над оком. Тому про це забудьте. Наша мета у макіяжі – це заповнити пустоти і розтушувати. Абсолютно дуже просто, дуже швидко, дуже легко і без чогось такого вигаданого, незрозуміло звідки взятого. Отже, тепер перейдемо до практики.
Я беру абсолютно звичайнісінький олівець з Єви. Купувала років 7 тому назад, гривень за 20. Просто взяла найдешевший. Він вже навіть затерся, я тут не бачу вже, що це за марка. Коротше, без різниці. Це восковий олівець. Є ще в мене ось такий пудровий. Це професійний олівець від Zola. Можна і тим, і тим, як вам зручно, як вам хочеться. Також беру звичайнісіньку щіточку, вона в мене постійно в використанні, тому вже трішки така не дуже естетична, за це вибачаюсь. І також беру фіксатор. Це не обов'язково, але я раджу всім брови причісувати і фіксувати, це забезпечить їм гарний і охайний вигляд на цілий день. Це може бути як воск, який вам подобається, так і гель, що зручніше, тільки не мило, бо воно вам сушитиме волосся. Отже, що треба зробити, щоб підфарбувати брови природньо, натурально? Перш за все, подивитись на них і визначити, де у вас є якісь пустоти або дірочки. Просто, тобто, дивитесь на свої брови, знаходите оці світліші плямки, пробіли, де щось не росте, де щось перещіпано, де вам чогось не вистачає, можливо, на початку багатьох ось тут перещіпано, чи знизу в хвості, чи, можливо, вам не вистачає ось тут зверху трішки волосків. Знаходите і намічаєте собі, що вам потрібно підфарбувати. Майже нікому не потрібно зафарбовувати всю брову під волоссям. Майже нікому, хіба що там взагалі брів немає, але я такого ще не зустрічала. Ми кладемо тінь лише туди, де нам волосків не вистачає. І це наш другий крок. І третім кроком буде просто щіточкою це все розтушувати, щоб в нас не було такої темної плямки від олівчика, а щоб все було розтушовано, об'ємно, пухнасто і не виглядало так, наче ви щойно підфарбували брови. Зараз я підсяду ближче до камери і покажу це на собі. Ось так виглядають мої брови на сьогодні. Я їх відрощу вже другий рік. Також другий рік я вивожу перманент. До речі, можете звернути увагу, наскільки моя власна форма не вписується в цю ідеальну і правильну перманентну, що ось цього всього в мене не було. І так, я шукаю собі пустотки, які б я хотіла заповнити. Мені не вистачає волосків ось тут на початку. Також мені не вистачає ось тут знизу кольору. Бо коли я дивлюсь здалеку на себе чи, наприклад, на камеру, то цих моїх хвостів, які я відрощувала, навіть не видно. І трішки ось тут всередині.
Тепер я беру щіточку, вибачаюсь за її зовнішній вигляд, але вже не мала часу її помити, висушити. Ось, розтушувала і вже маю такий рівномірніший колір. Далі друга брова. Я навіть не бачу через камеру, що я тут малюю. Також хвості мені ось тут не вистачає. Зараз я, бачите, не сильно так стараюсь, тим паче, що мені майже нічого не видно. Головне — це покласти туди тінь та прочесати, щоб не лишилось жодної такої плямки нетушованої. Поки я знімала, сіло сонце, тому не дивуйтесь, що картинка змінилась та її освітленість. Так само проходжусь там, де в мене є якийсь пушок, але його не вистачає. Зараз в мене такі брови можуть виглядати дещо плямистими, тому що я буквально на днях робила видалення перманенту, і лазер, він частково волосся брів освітлює. І я їх ще просто не встигла пофарбувати. Я насправді витрачаю на підфарбовування брів менше хвилинки. Я навіть не беру маленьке дзеркало, просто зранку підходжу до шафи, беру олівчик, щіточку, раз-раз і все готово. Просто зараз це трішки незручно робити. Я думаю, що ви техніку зрозуміли. Далі я беру звичайнісінький воск, в мене від Сінарт, ви можете взяти будь-який інший. Набираю щіточкою трішки воску на руку, з руки набираю на щіточку і ось так от зачісую спочатку волосся вниз, для того, щоб кожен волосочок був у засобі. В цей час можна нанести на іншу брову. Тепер вкладаю волосся брів так, як мені зручно, так, як воно росте. Якщо у вас волосся брів росте вниз чи вбік, ось як в мене, не треба їх зачісувати наверх. Це все рівно виглядатиме дещо дивно і довго не триматиметься. Ми вкладаємо по росту. Зазвичай на початку брови волосочки ростуть нагору, і далі в кого більш по діагоналі, більш нагору, в кого більш вбік, як в мене. І хвостик завжди вбік або вниз. Якщо трішки переборщили і набрали забагато воску, краще його зняти чистою щіточкою чи знов перенанести, тому що коли брови виглядають такими дещо злипшимися і прилипшими до лоба, це не дуже естетично виглядає.
На цьому все. Це був мій такий надто швидкий, можливо, не надто інстаграмний чи наворочений спосіб оформлювати собі брови, але абсолютно чесний, абсолютно швидкий, такий, який я роблю сама собі щодня і раджу всім своїм клієнтам, поки ми відрощуємо брови. Тому, якщо вам було цікаво, корисно, ви можете підтримати мене будь-яким коментарем, вподобанням або підпискою, щоб я розуміла, чи слід мені рухатись далі в цьому направленні. Хоча, кого я обманюю, я дуже хочу рухатись далі. Я дуже поки що в цьому зацікавлена, мені хочеться про це багато говорити. Але, звісно, хочеться, щоб я говорила тут не сама з собою, а щоб це було комусь потрібно. Отже, всім дякую, всім бувайте!